Святитель Іоанн Златоуст на преображення Спасителя. Ідіть, улюблені, охоче скористаємося сьогодні євангельською скарбницею, щоб почерпнути звідси зазвичай багато, яке щедро подається, і як ніколи не вичерпується. Ідіть до мудро прекрасного проповідника, і знову підемо на залукою, щоб побачити Христа, який виходить на висоту гору і бере свідком свого божественного преображення Петра, як ото Іоанна. Узявши Петра з товаришами, Господь вийшов на високу гору, висока гора, на якій Мойсей та Ілля розмовляли з Христом, висока гора, на якій законний пророк розмовляли з благодаттю, висока гора, на якій був Мойсей, який заколов пасхальну агнця, і окропив його кров'ю, і двірки євреїв, висока гора, на якій був Ілля, який зіткнув на частини вола і знищив жертву вогнем через воду, висока гора, на якій був Мойсей, який відкривав і замкнув Червоне море, висока гора, де пізнають Петро та його товариші, що він є той, перед яким схилилося всяке коліно небесних, земних і пекельних. Він узяв тільки трьох, не всіх узяв, не всіх залишив, не позаздрив іншим у славі, не визнав більш нікчемним, але він праведний і все справедливо влаштовує. Думаю, що за всіх він об'єднав взаємною любов'ю між собою тих, які беруть участь. Оскільки Юда має стати зрадником і був негідний того божественного видіння і страшного явлення, тому він не бере інших, щоб у нього, як одного залишеного згодом, не було виправдання. Бере з собою трьох свідків, преображення достатньо, згідно із законом, а в душі має інший, сам говорить: Отче святий, збережи їх, щоб усі були єдиним, а ти, Отче, в мені, як і я в тобі. Юда, побачивши, що білі гори, з ним знаходяться Андрій, Хома, Филип та інші, які не ремствують, не обурюються, не осуджують, а радіють спільно визнанню небесну благодать для себе, для всіх був зовсім безмовний, як ніколи ні в чому не особливо не згальманий, але в цьому був гаманець, і він безвинно звів наклеп на жінку і миром, і зухвало продав вчителя ворогам. Але що сказано в Євангелії, і преобразився перед ними, і ось явився і Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Петро, як завжди, в цьому запальний, побачивши духовним зором ті, що розмовляли з ним, який ніколи не знав, не вникаючи особливо в чудо, не вникнувши у несподіваність божественного сяйва, називає пустинне місце, прекрасними рибалки став ремісником наметів. Коли волав до Спасителя, поставимо три намети, тоді один Мойсеєм, один Іллі, не знаючи сам, що говорить, але переверховний перший серед учнів Петре, навіщо захоплюєшся низькими думками, людським помислом ганьбиш божественний, говорить, що становиш три намети в пустелі, і ти ставиш владиком, в одній частині честі з рабами бажаєш зробити для Христа один намет, а для всіх двох по одному помешканню. Невже Мойсей зачатий від Святого Духа, подібно до нього, невже Діва народила Іллю, як його Пресвята Діва Марія, невже немовля у утробі пізнала Мойсея, як його предтеча, невже небо оголосило про народження Іллі, чи волхви вклонилися сповитому Мойсея, невже Мойсей та Іллі вчинили тільки чудес, чи з людської печери вигнали духи? Мойсей колись розгнівався і, ударивши жезлом, перейшов через море. А твій учитель Ісус, породжуючи, подорожуючи по морю, з Отцем зробив Безодні прохідної. Ілля, помолившись, примножив борошно вдови і воскресив із мертвих і сина, і той, хто взяв собі учнів рибалки, небагатьох хлібами нагодував, тисячі пекла, спустошив, звільнив з-под віку сплячих. Тому не кажи, Петре, поставимо три намети, ані добре нам тут бути, не говори ані людської, ані низького, ні земного, ні вульгарного. Про небесне думай, небесне досліджуй, а не земне, як оголосив Павло, тому добре бути з нами. Тут, де, де змій, збезпечивши первозданно, заподіяв шкоди рай замкнув, де ми чули, що потрібно їсти хліб і плоті чола, де ми пізнали, що потрібно терпіти і тремтіти на землі через неслухняність, де все тінь, де все миттєво зникає. Чому добре нам тут бути, якщо тут нас Христос залишив, то ніщо він не приєднався до плоті і крові. А якщо тут нас Христос залишив, то навіщо ми зійшов до занепалих і лежачого підняв? Якщо добре бути на землі, то даремно був покликаний небесний ключар, у чому нарешті користь від небесних ключарів, оскільки ти бажаєш цієї гори, тільки розлучиться з небом, якщо хочеш поставити намети, відмовився бути основою церкви, Христос преобразився недаремно, а щоб показати нам майбутнє преображення природи, майбутнє спасіння, друге пришестя на хмарах ангельськими голосами. Він сам із тим, хто одягається світлом, наче ризою суддя живих і мертвих, тому він викликав Мойсея та Іллю, щоб перед очима страдання представити ці ознаки. Що говорить великий письменник, поки він говорив, це ясна хмара осінила їх, і ось голос хмари вигл. Говорить, це є син мій улюблений, у якому моє благовоління, його слухайте. Коли Петро говорив, отець відповів: про що ти, Петре, говориш, наче про прекрасне, не знаючи, що говориш, ти не був поставлений і не твердо став про синівство, коли говорив. Ти є Христос, Син Бога живого, ти, Симон, син Йонин, бачив стільки чудес, я тебе поставив ключарем небес, а ти ще не скинув з себе одяг корабельника. Ось третій раз ти опираєшся волі Спасителя, говориш, не знаючи, що він, він сказав тобі, належить багато постраждати, а ти скажеш, нехай не буде цього тобою. Він сказав знову, всі ми спокуситеся через мене, а ти скажеш, якщо всі спокусяться тобою, то я нікого не спокушуся. Ось і тепер ти хочеш поставити намет для Христа, який разом ізі мною заснував землю, разом зі мною поставив море, укріпив твердь, який запалив ефір і все зі мною влаштував раніше віків. То тому, хто з мене намет, тому, хто в мене із вами намет, Адаму без батька намет, Богу без матері, який взяв наметом, дівочу утробу, яку обрав для себе намет, оскільки ти хочеш поставити три намети, не знаючи, що говориш, то я, скориставшись світлою хмарою, покриває намет та присутніх і волоший з висоти. Це є син мій улюблений, якого моє благовоління. Не Мойсей та Ілля, а цей, не той чи інший, а єдиний, а це єдиний, о саме він, якого я полюбив, його ви слухайте, Мойсей оправдав, а цього полюбив, Іллю ж взяв, а сього послав із діви саме небо. Ніхто не сходив на небо, тільки той, хто зійшов з небес. Він зійшов на землю, при-, принизив себе і, прийнявши вигляд раба, якби він не став таким, як ми, і залишився таким, як був, якби не претерпів Христа у нас, і зрадив нас, і відкинув світ прекрасною кров'ю. Даремно було б новобудівництво, і страданню слова пророків не тверді. Тож перестань, Петре, і не думай про людське, а про Боже. Це є син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте. Двічі я скористався цим голосом про нього, при нас і в цій горі, при Іоні і ріці Йордані. Стародавній пророк справді говорив про цей голос, коли приголосив говорить Єрмон іменем, у твоїм радується. Яким ім'ям? Це є син мій улюблений. Він дарував йому ім'я вище за всяке ім'я, але ти, улюблений, запитаєш, звичайно, що означає Фавор Єрмон іменем твоїм радується, тож учися, Фавор — це гора, де бажання преобразився Христос і від Отця був засвідчений Сином, про що ви тепер чули, Єрмон – це мала гора в Йорданській землі, звідти був взятий Ілля, і поблизу якої вода Йордана хрестився з своєї волі Христос, і був засвідчений від Отця Сином. На цих двох горах непорочний Отець засвідчується синівство, і тоді тепер повторно виголошує, цей син мій улюблений, якому моє благовоління, його слухайте. Хто слухає його, той і мене слухає, а хто посоромиться його і слів його, його я посоромлюся у славі моїй і святих ангелів. Слухайте його щиро, простодушно, безмежно з вірою насліджуючи, не язиком виміряючи, а з вірою приймаючи і не зважаючи слово, слово словами, проповідник Павло, приборкуючи суетний, повчаючи всього певне, вголошує о глибину багатство, о премудрості розуму Божого, які незбагненні суди Його, і недослідимі путі Його, йому слава на віки віків. Амінь.